Так, друзі, хто не рахував пульс, не знайшов, або у кого 80, відійшли всі сюди в сторону. Відійшли всі в сторону. Хто не порахував пульс, сюди відійшли. Відійшли, хто не порахував, отуди в сторону. І там чекаєте.
В кого більше 40, туди теж йде.
У кого більше 40, так само туди йдете. Все, стоїмо. Будь ласка, два кроки вперед до мене. Розійшлись. І через одного ще крок вперед. Через одного, так, щоб вам було зручно просто присідати. Сказав, через одного, всі трьох відразу зробили крок вперед. Через одного.
Давид, крок вперед. Андрій, крок вперед. Юра, зроби крок вперед.
Увага, що ви робите далі? Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати. Я говорю раз. Ви робите глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки вперед або за голову. І відразу підводитесь. Робимо так 30 разів, відразу потім починаємо рахувати пульс. Відразу. Зрозуміло? Присіли вниз, показали, як ви будете присідати. Внизу завмерли всі. Внизу всі завмерли. У вас п'ятки відірвані. Підвелись. На кожен мій рахунок робимо присіли і встали. Зрозуміли? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, не спішіть, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу всі. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали цю цифру. Запам'ятали, не записуємо поки. Запам'ятали, встряхнули ножки, ручки підвели догори, глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. Зараз за 30 секунд ще раз будемо рахувати пульс. Цей пульс запам'ятали. Порахуємо другий, у вас буде два пульси. Коли тренер буде називати ваше прізвище, ви маєте сказати два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення, яке зараз порахуємо. І говорите так, 35, 25, ну умовно, да? Не треба там перший, другий. Знайшли пульс, приготувались, знайшли пульс, приготувались.
Оп! Як він тут буде? Відходьте туди. Відходьте вдвох, вдвох, відходьте туди. Рахуємо, рахуємо. Оп! Молодці. Тепер записуємо пульс. Записуємо два пульси у тих, хто залишилось.
Перший 48, а другий 45.